Так, у нас ще одна інформаційна година, її ми почнемо з Маріуполя. Окупанти в Маріуполі планують судилище над захисниками Азовсталі в День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Про це заявив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Хоча однією датою цей самосуд може не обмежитися, адже рашисти планують зробити цей процес показовим і затяжним.
Вони хочуть десь на наше свято, День Незалежності, зробити свій шабаш у місті Маріуполі. Навіщо вони це роблять? Перше, це ми бачимо, що нема перемог Російської Федерації на фронті, тому щось треба сьогодні показати. Показати перемогу над полоненими. Це має назву військового злочину. Є декілька дат, також вони, звичайно, хочуть до цієї дати зробити це в лапках своє свято, яке ми є, ми, є тільки одна назва, це шабаш, який вони хочуть сьогодні створити в місті Маріуполі.